За добу два факти ДТП. В мікрорайоні Ревівка під час руху автомобіля «Рено Трафік» водій скоїв наїзд на велосипедиста. 63-річного пенсіонера госпіталізовано до лікарні. А вже сьогодні зранку по вулиці Бугаєвського жінка на автомобілі «Хюндай» травмувала також велосипедиста. Потерпілий був доставлений до лікарні. Трагічний випадок стався вчора по вулиці старшого лейтенанта Кагала.
Вчора надійшла інформація від медиків про те, що хлопець вистрибнув з вікна 9-го поверху. Відразу на місце події прибули правоохоронці, попередньо встановлено всі обставини. На місці медики проводили реанімаційні заходи. Хлопець 2000 року від отриманих травм помер. Тіло направлено на судово-медичну експертизу. За фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 115.
На лінію 102 вчора надійшли також повідомлення про замінування кількох державних установ.
Протягом дня ми мали черговий раз декілька повідомлень за фактом замінування державних установ, судів та медичних закладів. На місці працювали наші кінологи, також слідчо-оперативні групи та екстрені служби. Даний факт не знайшов свого підтвердження. Наразі слідчі та кіберполіція долучилися до встановлення осіб, що саме повідомляють про загрозу безпеці громадян.
Жертвою шахраїв вчора стала кременчужанка 1991 року народження. Вона повідомила поліцейським, що з її заблокованих карток було знято понад 17 тисяч гривень за межами України. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини шахрайства та вкотре застерігають кременчужан бути пильними.
Черговий раз нагадую користувачам онлайн-банкінгів, якщо ви здійснюєте покупки за межами інтернету, перевіряйте дану інформацію. Якщо ви бачите якісь технічні неполадки, хтось намагається зайти до вашого онлайн-банкінгу, перевірте інформацію, відразу заблокуйте карти та зверніться на гарячу лінію фінансової установи.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.